Глухівчанин Роман Дзекелев став одним з цьогорічних стипендіатів голови Сумської обласної адміністрації у галузі культури. Відзначення на обласному рівні є стимулом працювати далі, говорить сам стипендіат.
Вже по життю склалося, що за те, що ми робимо, ніколи нічого не чекали. Це все в першу чергу, якщо я в собі щось відчуваю, то я намагаюся це показати, щоб люди побачили. Якщо люди це оцінюють, людям це подобається, люди отримують позитивні враження від того, що чим я займаюся і займається наша родина і наша культурна спільнота, то, звісно, це приємно. І одним із таких визначальних моментів, звісно, такі от моменти, як відзначення стипендією голови обласної адміністрації. Я сприйняв це дуже позитивно, тому що це стимул певний працювати далі. Це означає, що дійсно на правильному шляху, дійсно треба працювати. І якщо чесно, все-таки так трошки егоїстично до себе до цього підійти, то я вважаю, що я заслужив, <laughs> тому що ми працюємо, ми не полишаємо, не складаємо рук, ми не хочемо, щоб це було, ну, там, не очікуємо нічого такого, великих там грошей з цього не отримуємо. Всяке.
Роман розповідає, що обрав справою життя культурну галузь недаремно, адже походить з творчої родини.
Творчість і участь у культурному житті – це, так би мовити, така червона лінія мого життя, тому що у нас родина творча, мої батьки Євгеній та Тетяна. Ми завжди брали участь в різних сімейних фестивалях, батьки мої співають, батько в мене має абсолютний слух, грає на всьому, що йому потрапляє до рук. Він теж учитель, тому можна сказати, що я наслідую своїх батьків. Мама моя за покликанням завжди була працівником культури, керівницею колективів. Тобто ці всі спів, народна творчість, все це поєднується дуже гармонійно з нашою освітянською діяльністю. І такий виходить полікультурний аспект нашого життя, грубо кажучи.
За словами Романа, він родом з селища Есмань, але своїм домом вважає Глухів, де здобув вищу освіту та працював вже багато років.
Родом взагалі наша родина з Есмані, з селища Есмань, тодішнього Глухівського району. Але життя таке цікаве, ми дуже багато поїздили по району, якщо коротко. Я школу закінчив в Есмані, навчався спочатку в нашому коледжі в Глухівському, потім поступив в університет, вступив наш національний імені Олександра Довженка. За фахом я Вчитель української мови, літератури, англійської мови, зарубіжної літератури. У мене дуже козирна спеціальність, тому 100% попадання в школу мені завжди було гарантовано. Доля так склалася, що мені довелося і мав я щастя попрацювати в Глухівському університеті в творчому плані. Чудовий таке був період мого життя, який став, я можу навіть сказати, визначальним, тому що це, власне, робота, ця творчість. Я був керівником виховного відділу в університеті, і дуже багато довелося мені поспілкуватися з людьми, познайомитися з друзями, з такими дуже знаковими в моєму житті, що на мене дуже гарно вплинули і на все моє життя. На сьогоднішній день я працюю в Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3 вчителем англійської мови. За фахом працюю, так би мовити.
Ще одною справою життя Романа є патріотичне виховання молоді, зокрема козацький клуб «Гарта», який він відкрив разом з другом Ігорем Білевичем.
Мірюємо початок козацького клубу «Гарда» з 15-16 року. Це період, коли саме у нас активізувався рух козацький. Чому так вийшло? Справа в тому, що на той час дуже гарний мій знайомий Ігор Білевич. Він майстер, заслужений майстер народної творчості України. Тоді ще він не мав такого звання. Але справа в тому, що він воював в тодішнє ще АТО, як це називали. Його забрали у 2014 році, він повернувся, ми багато спілкувалися. І один раз колись я, так як я ж художня така діяльність у мене, все, він побачив, що на одному з заходів я на сцені виступаю з шаблею в козацькому строю, в козацькому образі такому. І в мене був такий номер з шаблею, десь ми знайшли таку шаблю дуже схожу на справжню. От, я виступав, він побачив це все, ми поспілкувалися, ми якось, він по-перше, каже, от покажи, ну давай разом це, от, як ці всі фланкування, всяке таке я роблю. Ми зібралися з ним, потренувалися трошки, я показав те, що я вмію, він мені розказав те, що він вміє, знає, і ми почали спілкуватися. Тоді ще працював в університеті, і на базі університету утворився такий козацький клуб. Спочатку студенти, потім діти поприходили. От, ми почали займатися, і найперша діяльність наша була – це художня, тобто виступи на сцені. Тому, власне, це все козацтво, в першу чергу, про культуру. Згодом ми почали більше цікавитися історією, більше цікавитися, власне, історичною достовірністю, більше так відходити від таких Лискучих атласних шароварів і хотіли більше історичності такої в цьому плані працювати. Пішли пісні, пішли виступи, танці, фестивалі, звісно, брали участь у козацьких фестивалях.
Проте Україно-російська війна забрала життя Ігоря Білевича. Тепер клуб намагається працювати без свого наставника.
І на сьогоднішній день, звісно, ми дуже сумуємо, що з нами немає Ігоря Білевича, нашого козака Хорта. У нього такий був і позивний, і по-нашому, по-козацьки ми його так завжди називали. Я б сказав би, що 80% того, що має Гарда, козацький клуб наш, це його досягнення, тому що він мав дуже великий досвід, він мав досвід у певних бойових мистецтвах, в спорті. Тобто ми так дуже-дуже гарно, плідно. А я мав досвід у художньому виступах на сцені. Сцена для мене це моє, можна сказати, моя територія. Тому все так переплелося і дуже я, з одного боку, я щасливий, що мені довелося з ним знатися, що він мій друг, мій побратим. От, з іншого боку, я дуже гірко сумую, що так вийшло, що ця вся війна забрала таких прекрасних людей з нашого життя.
Роман переконаний, що після війни Глухів має стати північною фортецею України, відродити своє історичне значення.
Вивчаю історію свого рідного краю, і я знаю, що це за масштабністю краси, з масштабністю життя взагалі, якості життя в Глухові, це просто було щось нереальне. Це реально була столиця. І я вважаю, що Глухів має такою столицею стати знову. Хоча б не фізично, але в культурному плані, в плані туризму, в плані привабливості, щоб люди сюди їхали, щоб це не була якась периферія, щоб це був реально, це одним з центрів культурного, мистецького життя і архітектури, і всього, що з цим пов'язано. Тому я свято вірю в те, що все буде добре і Глухів буде розвиватися.